Сьогодні розпаковка бюджетного тримера від PANASONIC. Реально бюджетний, вартість близько п'ятисот гривень в магазинах Kyiv. Що в коробці? Сам тример доволі маленький і легкий. Пластик, але виглядає міцно. Масло для ножів і щіточка для очистки. Товар продається офіційно, інструкція, в тому числі українською, і гарантійний талон офіційний компанії PANASONIC. Сам тример живиться від двох батарейок або акумуляторів А А А, які в комплекті не йдуть. Ці акумулятори продавались окремо. Але враховуючи історію компанії Sanyo, яка випускає ці, випускала ці акумулятори, зараз їх купила компанія PANASONIC. Доволі якісні. Будемо сподіватися, що будуть працювати відмінно і в цьому товарі. Так він розкривається і працює. За замовченням насадка стоїть в положенні три міліметри. Її можна пересувати шість міліметрів, дев'ять, дванадцять і п'ятнадцять. Дуже простий тример, нічого зайвого. Берете і працюєте. Без насадки можна використовувати, я думаю, близько міліметра. Але спробуємо, як це буде виглядати. Плюс е- цей тример можна промивати водою для мокрого або сухого гоління.